Вже декілька років я проводжу майстер-класи для дітей. Майстер-класи – це я показую секрети майстерності, як працювати аквареллю, олівцем, олійними фарбами, пастеллю. Це дуже цікаво, тому що цього в школі докладно так не покажуть, не розкажуть, а у нас є можливість. І тому при науковій бібліотеці імені Івана Петровича Котляревського в Полтаві проходять недільні майстер-класи для тих, хто хоче навчитись професійно малювати. Мета моїх уроків – це долучити дітей до малювання, до прекрасного, до природи, до тайни мистецтва, майстерності художників. Це дуже цікаво, але воно починається все з простого до складного. Довгий час я проживаю в Решетилівці, і це коли було селище, 2 роки воно містом стало, але тематика залишилася у мене селянська, сільська. Це хати, пейзажі, герої мої, коти, собаки, корови. Тобто все цікаво для міського жителя. Але в селі воно в нас там поруч, і коні ще десь там бігають, і лелеки сідають на степу. І тому я малюю все це в основному з прицілом, щоб це сподобалось дітям, в першу чергу, дитяча тематика. На виставці багато пейзажів сонячних, багато натюрмортів, там є старі речі, є квіти, але в основному це герої, яких люблять діти. Особливо цікаві і дітям, і дорослим котики, які є в кожній хаті, в кожному дворі. І це мої герої, які дітям дуже зрозумілі. Діти хочуть до них долинуть, погладити, завести того котика, нагодувати і так далі, і так далі. Ось виставка моїх котиків.